Ось їдемо з Житомира на Рівне в режимі LCC, ACC, LCC, ще й дощ іде. І цікаво, що якщо йде дощ і я пробую вмикнути ACC, LCC, він не вмикається. Але оскільки він в мене вже увімкнений, то він йде, йде. Ось, до речі, проїжджаю поруч з фурою, абсолютно нормально, не шарахається, нічого. Зараз покажу, де це вимкнути, тому що там є налаштування в AI, де це вмикають люди, які не знають, а потім мучаються, що машина шарахається від фур. Абсолютно спокійно проїжджає поруч з фурами. О, так ось, дощ іде, ACC, LCC працює. Якщо я його зараз вимкну, увімкнути його під час дощу я вже не зможу. Але ось зайду, покажу. Ось тут воно AI. І отут от є попередження про обгін вантажівок. Оце в мене ввімкнено, раніше було увімкнено, і вона теж шарахалась фура. А потім хлопці підказали в групі, я вимкнув, і все нормально.